Усім. Сьогодні дуже прекрасний день, такий сонячний, але справа в тому, що він у мене виявився дуже напруженим.
А для тебя важно, на сцене какой страны ты стоишь?
Неважно. Меня прекрасно воспринимают и в Украине, и в России, и Беларуси. Чем отличается Украина от России? Все семьи обычные люди, они хотят чего? Мира, добра, любви, чтобы дети жили в достатке. Что, у нас разные желания?
Зрадниця України Ані Лорак сьогодні отримує російське громадянство.
А смысл слушать, кто что говорит и что? Ну, как бы, и что? Я же, может, вы мне пропишете, как я должна жить? Или алло, а как мне вообще, что мне там дальше? Это что? Это что за жизнь? Это что, жизнь по согласованию с кем-то?
А от Латвія офіційно відмовляє у в'їзді кремлівській дикторці Катерині Андрєєвій та актору Павлу Прилучному. Про все це почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Потом случилось то, что случилось, и ты тоже в шоке, потому что сердце разрывается на части. Я женщина, я девочка. Страх, непонимание, тревога. Я просто решила, что, наверное, не буду вообще на это обращать внимание, потому что мне нужно просто жить свою жизнь.
Я Бог, я внутри, потому что эта энергия есть тот ключ к успеху и к ощущению какого-то невероятного парения, счастья.
Співачка Ані Лорак, яка не засудила агресію РФ, отримала громадянство Росії. Про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ з посиланням на джерело, близьке до артистки.
Многое хочется сказать, но мне не хочется быть использованной никем и ничем. Возможно, это была и есть причина моего молчания.
За даними російського видання РІА Новості, 9 червня 2025 року співачка Ані Лорак Кароліна Куєк офіційно отримала паспорт громадянки Росії. Як повідомляє джерело, наближене до її оточення, артистка подала документи на громадянство ще у лютому 2023 року, а в березні 2024 звернулась із відповідним клопотанням до російської влади. Попри зміну громадянства, Лорак залишила своє ім'я без змін. Юридично вона залишається Кароліною Куєк.
Украина в моей душе, понимаешь, я родилась там. Ну, я сейчас расплачусь, потому что это невыносимо понимать, что все такие родные люди, Господи. И когда столько ненависти.
Сама Ані Лорак публічно не підтверджувала свого наміру змінити громадянство. Однак ще з 2022 року вона жодного разу не висловила підтримки Україні, не згадувала війну у своїх заявах і повністю дистанціювалась від теми російської агресії. Водночас співачка продовжувала активно виступати на російських сценах, з'являтись в ефірах федеральних каналів і брати участь у світських заходах країни-агресора. Ще у жовтні 2022 року Рада національної безпеки і оборони України Запровадила санкції проти представників культурної сфери, які відкрито підтримують Росію або продовжують професійну діяльність на її території. Серед них опинилась і Ані Лорак. У листопаді 2024-го президент Володимир Зеленський підписав указ, яким затвердив рішення РНБО про позбавлення державних нагород осіб із санкційного списку. Таким чином, Лорак остаточно втратила звання народної артистки України.
Да, так получилось, что я была вынуждена уехать, где здесь я получила поддержку, любовь.
Цікаво, що ще у 2016 році депутат Держдуми РФ Віталій Мілонов відкрито заявляв про готовність посприяти Ані Лорак у отриманні російського громадянства. Тоді представники співачки заперечували будь-які подібні плани. Однак повномасштабна війна, розв'язана Росією проти України, чітко окреслила позицію Кароліни. Її мовчання, виступи на російських сценах і, зрештою, отримання паспорта країни-агресора остаточно підтверджують, на чиєму боці вона вирішила залишитись.
Российский премьер подчеркнул, надо усилить сотрудничество в рамках союзного государства, а на совещании в правительстве обсуждали, как сохранить
А от міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже оголосила про заборону в'їзду до країни двом громадянам Росії – актору Павлу Прилучному та ведучій російського першого каналу Катерині Андрієвій, відомій своєю проросійською риторикою. Про це вона повідомила у соцмережі X, додавши: рішення ухвалено в рамках боротьби з пропагандою та підтримкою агресії. Я ухвалила рішення внести громадян Росії Павла Прилучного та Катерину Андрієву до списку небажаних для Латвії осіб та встановити їм заборону на в'їзд на невизначений термін. Рішення ухвалено відповідно до частини 2 статті 61 закону про імміграцію, написала Браже.
В этом году исполняется 30 лет, как я бессовестно вру миллионам россиян.
Не смотрю телевизор. Уровень агрессии, который сейчас льется с экранов, он опасен для здоровья.
Нагадаю, Катерина Андрієва, окрім російського паспорта, володіє також громадянством Чорногорії, що дозволяє їй в'їжджати до країн ЄС без візових обмежень. На цю обставину звернув увагу Фонд боротьби з корупцією у нещодавньому розслідуванні. Представник ФБК Георгій Албуров пов'язав повідомлення глави МЗС Латвії Байби Браже про заборону в'їзду Андрієвій із оприлюдненими матеріалами фонду. Водночас у повідомленні міністерки Андрієву згадано лише як громадянку Росії. Чорногорське громадянство не вказане. У розслідуванні ФБК йдеться про те, що Андрієва ведуча новин на російському першому каналі, яка систематично озвучує пропагандистські тези Кремля, у тому числі щодо війни в Україні. Після 2022 року безперешкодно подорожує Європою та не потрапляє до жодного зі списків санкцій ЄС. У Чорногорії навіть пройшла акція протесту, під час якої активісти вимагали позбавити її громадянства цієї країни.
Лучше сказать и преподнести это с той точки зрения, которая будет выгодна государству, но сказать, чем не сказать.
Андрієва не просто озвучує новини, вона особисто формує їхній зміст, редагує матеріали, пише підводки та забезпечує трансляцію вигідних для влади наративів. У своїх ефірах вона послідовно поширює антиукраїнську риторику, спотворює інформацію про війну, виправдовує агресію РФ та анексію Криму, яку у 2018 році назвала відновленням історичної справедливості та заявила: півострів завжди був російським. Із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Андрієва продовжила слугувати рупором Кремля. Вона пропагувала тези про боротьбу з нацизмом в Україні, активно підтримувала путінський режим і виправдовує злочини російської армії. Вона публічно заявляє, журналісти державного телебачення зобов'язані підтримувати політику влади.
Я не изучала всех их, кроме Владимира Владимировича Путина. Мне это было интересно. У него есть на руке символ власти. Это говорит о том, что у человека есть все данные для того, чтобы занять высокие посты. И вот, собственно, в случае с ним это и произошло.
Щодо Павла Прилучного, то це російський актор театру та кіно, а також телеведучий. У 2022 році він публічно підтримав російське вторгнення в Україну.
Пройдет товарищ все бои.
Актор, який народився в Казахстані, але з дитинства живе і працює в Росії, після 24 лютого висловився про конфлікт в Україні досить двозначно. Він говорив про братні народи та запитував, що заважає їм жити в мирі й злагоді. При цьому Прилучний не згадав, що саме Росія розпочала війну і вбиває мирних громадян. У своєму блозі він зазначив: у мені змішано багато національностей і різної крові, тому я не поділяю людей на росіян і не росіян. Мені нема чого йти на компроміс із совістю. Сподіваюсь, у моїх коментаторів із совістю теж все гаразд.
Никогда нельзя говорить плохо о той стране, если где ты живешь, если идет война. Когда война закончилась, можно говорить все, что угодно. Для меня это то же самое сравнение, например, как семья. Да? Когда муж с женой ругаются, а жена прилюдно будет его унижать и говорить, что он самый нехороший человек на свете. Для меня это примерно так. То же самое и Россия. Россия – это семья. То есть потом, после той ситуации с конфликтом у мужа, можно ему сказать: слушай, вот мне кажется, ты не прав был, негодяй, дома. И то же самое Россия, для меня она семья. Как мы должны поддержать наших ребят, которые там сейчас воюют за нас. Вот и все.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!